Всім привіт! Ви на каналі Аніта Кай і я Аніта. До мене прийшли посилки з AliExpress, зараз все вам покажу. Ось замовила такий звичайний прозорий пластир, щоб мозолі заклеювати весною і літом завжди пригодиться. Потім таку сіточку для прасування одягу, щоб праска не прилипала. Потім ще замовила, не знаю навіщо, отака підстругачка, моркву підстругать, буде як морква по-корейськи. Потім отакий пластир дитячими малюночками. Думала, що буде яскравіше, але такий, як є. Зараз ось вам показую один з варіантів. Там ще є з фруктами. Ось такі пластирі. Ось такі дитячі миленькі заколочки з веселкою, хмаринкою і льодяником. Потім ось такі запасні детальки до замків. Є в металевих пластикових варіантів. Я замовила металевий, спробую, як часто ламаються, потрібно міняти. Потім замовила брошки в патріотичних мотивах. Замовила дві однакові, бо одна на подарунок, одна буде мені. Отакі гарненькі. Потім замовила ще собі сережки, писали, що срібло, не знаю, наскільки це правда. Одні прийшли з кривими стержнями. Ось оці, що я вам зараз показую, на вигляд нібито непогані, але трошки вони не такі, але на усі не дуже видно, що вони браковані. А інші оці мені сподобались набагато більше, дуже симпатичні такі, буду носити ці 100%. Потім ще такий набір наклейок замовила в кавові тематики. Якщо ви не знаєте, в мене є брат, в нього є канал cocoaprod на Ютубі і CocoaManUA на Twitch. Підпишіться, будь ласка, на нього. Він зараз знаходиться в лавах ЗСУ на Сході. Він захищає нас від ворогів. Коли повернеться і все закінчиться, він знову буде стрімити і думаю, йому дуже буде приємно. Потім замовила отакий валик. Валик класний, чистить все гарно, і пробувала, вже перевіряла. Тут покажу вам, дивіться, він дуже липкий, палець прилипає. Зараз попробую вам покажу, оленя чистила. Нібито чиста іграшка, але ворсинки є. А говорив олень, що чистий. Ага, олень, я тобі доказала, що ти не тут такий вже й чистий, як ти мені розповідаєш. Потім, дивіться, такі синенькі. Потім замовила дитині одяг на виріс, так як дитина швидко росте, така миленька футболочка з зайчиком і такими шортиками. Думаю, на рочків 3. А це рушник, який я отримала за 3 гривни на AliExpress. Там потрібно було поливати рослинку. <laughs> Рослинку. Згадала, як воно називається, бавовну поливати. Ось такий рушничок отримала. Дякую.